Прибуваєш у нову країну, де всі посміхаються і ніхто не говорить прямо, це може здатися лицемірством. Ми просто не звикли до такого стилю спілкування. Але як експертка з міжкультурної комунікації, я багато років спостерігаю за тим, як нерозуміння цих відмінностей впливає на адаптацію та успіх новоприбулих. І сьогодні я поділюся тим, що бачу як тренерка, а не як людина з особистими образами чи травмами. Я була свідком десятки ситуацій в Україні на робочих місцях, де керівники дозволяли собі принижувати своїх працівників. Наприклад, коли новий співробітник ставив просте робоче запитання, а у відповідь чув: "Ти хто такий? Ти що тут робиш?" Або коли викладачка чула відповідь "Ти чо, тупая курица?" Просто за уточнююче запитання. Такі ситуації не рідкість, але це не про